Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція Свідомості. Пропоную вашій увазі декілька випусків за матеріалами книги «Наука самовдосконалення. Практика ментального впливу», автором якої є Вільям Аткінсон. І цей перший випуск присвячений закону вібрації. Отже, ми наділені силою впливати на оточуючих, проєктуючи на них свої думки. Ми можемо протидіяти спробам впливу аналогічним чином на нас. Це не магія і не фантазія. Думки передаються від людини до людини точно так само, як поширюються в атмосфері електромагнітні хвилі. За старих часів це явище вважали білою магією, якщо воно було використано в ім'я добра. Якщо ж його застосовували в недобрих цілях, то його називали чорною магією або відьомством. Сьогодні ми знаємо, що у цього явища є наукова основа. Ми навчилися використовувати невидимі хвилі у радіо, телебаченні, мобільних телефонах. Сучасні філософи та психологи теж звертаються до невидимих хвиль, і це наділяє людську психіку неймовірними можливостями сили свідомості. Усі, хто вивчав психічний вплив, помічали схожість між електромагнітною енергією та психічною. Дослідники психічного впливу експериментально довели існування такого явища, як індукція думок та інших явищ, подібних до електрики і магнетизму. Думки генерують у мозку енергію високих вібрацій. Хвилі цієї енергії поширюються від мозку однієї людини до мозку іншої, яка перебуває в полі впливу. Передача думок від людини до людини не обмежується близькими контактами. Доведено, що люди можуть передавати думки один одному на відстані. Любителям історії відомо безліч фактів таємничого впливу деяких людей на уми оточуючих. У стародавніх рукописах і легендах ми постійно зустрічаємо згадки про те, як людина отримувала безмежну владу над розумами інших людей, здатна була впливати на них у добрих чи злих цілях.
Багато людей переконані, що існують такі особистості, які наділені якоюсь психічною силою, що дає їм змогу впливати не тільки на людей, а й на предмети та обставини. Повернемося в туманне минуле людства. Таке переконання існувало і зберігалося, незважаючи на найсильнішу протидію науки, і таке становище існує до наших днів. Століття і роки не похитнули цього переконання. У 21 столітті воно набуло нової сили, і прихильники цього підходу сміливо виступають на його захист і борються з матеріалістами, які сумніваються. Вони вважають психічний вплив справжньою наукою і вимагають, щоб цю науку перестали вважати забобонами, дурницями та неосвіченою вигадкою. Було б цікаво розглянути зарозумілу, самовдоволену пихату позицію вчених скептиків, які називають безглуздою помилкою ідеї, які приймали найбільші мислителі минулого. Сучасні матеріалісти нехтують фактами, що відбувалися в повсякденному житті тисяч розумних людей. І реальність цих фактів підтверджувалася і підтверджується протягом століть у різних країнах і в різних народів. Проблема полягає в догматичному постулаті матеріалістичної науки про те, що психіка – це лише функція мозку. Деякі вчені стверджували навіть, що мозок виробляє думку подібно до того, як печінка виробляє жовч. Вони відмовляються визнати, що діяльність психіки – це втілення енергії, яка включає електрику, магнетизм, світло, тепло, тяжіння тощо. Оскільки вища психічна енергія не реєструється, вчені матеріалісти приходять до висновку про те, що вона просто не існує. Сформулювавши теорію відповідно до своїх переконань, вони намагаються ігнорувати всі факти, які цій теорії не відповідають. Виявивши факт, який суперечить їхній вузькій теорії, вони просто не помічають або заперечують його. Дослідник не звик приймати філософські пояснення феномена психічного впливу. Однак фізичні дані, будучи правильно витлумачені, дають ключ до розгадки. Саме фізика вказує чесному досліднику шлях до розв'язання складної головоломки. Хоча ми знаємо, що істинне рішення криється у філософській сфері, але навіть сучасна фізика сьогодні запозичує факти з метафізики і замість того, щоб спростовувати їх, підтверджує, забезпечуючи теорію метафізичних фактів фактичним і принциповим підґрунтям.
Якщо говорити про фізику, то почати слід із феномена передавання думок, оскільки саме в цій царині можна знайти основний принцип, що виявляється в багатьох інших формах. Слід визнати, передача думок існує, і тому є низка наукових доказів. Фізика визнає, що, незважаючи на безліч форм і очевидних відмінностей матерії та енергії, вони є втіленням якоїсь елементарної енергії, що проявляється через так звані вібрації. Усе, що існує в матеріальному світі, зводиться до вібрацій, тобто високоенергетичного руху. Без вібрацій матеріальний всесвіт просто не існував би. З електронних корпускул складаються атоми, з атомів складаються молекули, з молекул – найскладніші форми матерії. І в усьому цьому присутні всюдисущі вібрації. До вібрацій зводяться всі форми енергії – світлова, теплова, електрична, магнітна тощо. З фізики ми знаємо, що вібрація є основною силою, яка пронизує всі інші сили і різні форми матерії. Крім того, очевидні відмінності між різними формами матерії та енергії пояснюються виключно різницею їхніх вібрацій. Відмінність між найнижчою і найвищою нотою, розпізнаваними людським вухом, теж полягає в частоті вібрацій. Аналогічно, саме частота визначає різницю між червоним кольором, що перебуває на одному кінці спектра, і фіолетовим на іншому його кінці, а також усіма проміжними кольорами – синім, блакитним, зеленим, жовтим і помаранчевим, з усіма поєднаннями їхніх відтінків. Відмінність між найвищою і найнижчою температурами цілком і повністю залежить від частоти вібрацій. Від частоти вібрацій залежить і специфіка всіх форм матерії та сили. Таким чином, усі матеріальні та фізичні даності – не що інше, як прояв якоїсь нескінченної та вічної енергії, з якої складається все суще. І різниця між ними полягає винятково в частоті втілених у них вібрацій. І це зовсім не абстрактна філософія, не порожня метафізика і не спіритуалістичні марення, як стверджує багато матеріалістів. Це факти, підтверджені і визнані найбільшими фізиками нашого світу.
про що вони говорили на лекціях і писали в книгах. Ба більше, будь-який фізик скаже вам, що у науки є вагомі підстави вважати, що існують величезні енергетичні та силові поля, вібрації яких занадто високі, щоб сучасні наукові прилади могли їх зареєструвати. Однак такі поля є і чинять на нас свою дію. Не дивно, адже наука зовсім недавно навчилася реєструвати рентгенівські та інші форми радіоактивного випромінювання, при тому, що ці промені та сили існували завжди. Наука майбутнього отримає інструменти, здатні зареєструвати вищі форми енергії. І тоді вчені зможуть зафіксувати і вивчити тонкі вібрації психіки. А згодом, напевно, з'явиться інструмент, який зможе не тільки зафіксувати психічні вібрації і хвилі, а й відтворити їх і послати схожі вібрації, щоб люди відчули певні стани точно так само, як вони чують музику, записану на фонографі. Таке пророцтво нітрохи не фантастичніше, ніж пророцтво появи телефону, телевізора, мікрохвильової печі та безлічі інших винаходів і відкриттів. Чи думали ви про те, що існують кольори, яких не бачить людське око, але які можуть бути зафіксовані високоточними приладами? Світлові промені, які обпікають шкіру і фіксуються на фотографічній плівці, невиразні оком. Око сприймає промені нижньої частоти, прилади ж здатні сприйняти промені високої частоти. Наше око не бачить рентгенівських променів, що пронизують кімнату, але фотографічна плівка її фіксує, і ми отримуємо знімок. Але є й такі вібрації, які навіть найчутливіші сучасні прилади сприйняти не здатні. Усім відомо, що є звуки, недоступні людському слуху. Однак за допомогою особливо чутливих мікрофонів їх можна вловити і посилити. Вчені давно мріють про прилади, здатні вловити спів комах і посилити його до помітного людиною рівня. Відомо, що електричні хвилі пронизують наше тіло абсолютно непомітно для нас. До того ж, ці хвилі настільки сильні, що можуть запалювати електричні лампочки. Прислухайтеся до думки відомих учених. Науковець і викладач Еліша Гері каже: ми повинні замислитися над тим, що існують звукові хвилі, недоступні людському вуху, і кольорові світлові хвилі, які не може сприйняти наше око.
Є темний, беззвучний простір між частотами 40 тисяч і 400 трильйонів коливань за секунду і нескінченність за частотою 700 трильйонів коливань за секунду, де світло зникає у всесвіті руху. І це дозволяє нам зробити подібний висновок. Якщо взяти діапазон між найшвидшими коливаннями, які здатні сприйняти наше вухо, і найповільнішими, які викликають у нас відчуття легкого тепла, то між цими вібраціями розташований цілий світ руху, звуку, тепла і світла. Немає жодних підстав припускати, що матерія не здатна до проміжної діяльності, яка може викликати проміжні відчуття. Необхідні лише органи, що фіксують ці відчуття. Отже, з наукової теорії вібрацій стає зрозуміло, що у прихильників теорії психічного впливу є дуже вагомі і цілком наукові аргументи. Їм не доводиться суперечити законам фізики, переходячи на суто метафізичний рівень. Існує безліч доказів існування психічного впливу, які нам цілком доступні. Істина одна, і вона проявляється на всіх планах – духовному, психічному та фізичному. Психологу не слід боятися випробувань фізикою, бо на кожному рівні існують факти та явища, які виходять за його межі. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Продовження очікуйте в наступному. На все добре, щасти вам!